Королеви, робота кипить в Сергія руках. І в Аркадія. Аркадій вже поприбирав, попилососив туди-сюди. Сергій вже, бачите, не чекає, коли я наказ роздам, бігом огірочки маринує.
Та бо я хочу попробувати то з горілкою.
А все-таки будеш робити з горілкою?
Так, я ж тобі сказав, я королевам пообіцяв. Сказали, що на пів літри, ні, на літру столову ложку горілки дати, і буде смак такий.
А у нас так офігенний смак.
Я ще жартував, що така, не треба буде ні пити, нічого, взяв, закусив і випив зразу.
Але я думаю, що і так буде смачно. Ті банки туди в самий кінець.
Все-таки дочекався наказів, так?
<laughs> Так.
Я перепрошую, але
Так, туди в самий кінець і все.
Так, зараз шуми буду збирати.
Збирай.
Саме цікаве, що в цій роботі є. Але королева вчора, ну я в королеву вчора писав, воно так кипить, і шуми появляються, появляються, то скільки їх збирати?
Ну то закипіло, зняв шум і все. То там треба варити, як зубку.
Я тобі казав?
Ти дав вже то горілки.
Хто, що? Та то не туди.
А куди?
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 Здається, в рідину, яку ти заливаєш. Ні, я так логічно могло би бути.
Що, закипіли мозги?
То що за коктейлі такі, йомаю?
Ну, це що?
Що за коктейль? Ні, я думаю, що то сюди.
Ти ліпше подумай, де ота закрутка.
Є кришка на закрутку. Де?
Де?
Я знаю де.
Де?
Де?
Отут во зверху.
Мені здається, тому.
Так.
Я ж казав, що там зверху.
Все.
То всі знають, але питають один одного де, так?
Ну то, ну,
Бо то кожен на кожного хоче скинути роботу. Типу, то ти знаєш, знайди.
так. А я їду в магазин, я хочу сьогодні приготувати смакотяжку, ну не таку.
Ой Боже, ти кожен день смакотяжки приготовлюєш свої ті кабачки.
Молодець, ми будемо дуже чекати, молодець.
Ми будемо чекати твої. Так що
Я
Твої
давай.
зараз як дам по шиї одному і другому.
смакуть.
Щось ви дуже розговорилися.
Але ми.
Так, я йду. Слухайте, я йду.
Ти йдеш.
Речі виперуться, вивісити і темні закинути.
Так. Так.
Все, я пішла.
Щоб ти потім могла приїхати і сказати, що ви нічого не робили, так?
Так, все, я пішла.